Привіт, ребята, ви на каналі Чудо_Шеллі, і сьогодні я буду грати дев'яносто дев'ять начєй в лєсу. Я в цю гру не грала, я вже не знаю скільки. Дуже довго. Я вже виживаю десь около двадцяти минут. У нас зараз тут шістнадцятий день. Уже один раз прилетіла сова, я піду обміняю. Так де це? Де це? А, там. Я маю... Ой. Ура! Дякую вам велике. Ми ще не врятували одну дитину. Хто у нас тут ходить? Всі пішли в зимню сторону. Ну, у мене є одна кроляча лапка. Раз. Два. Зараз бистреньким макаром добуду ще одну. Піду в оцю от зону. Куди? Зону. Так, де є кролики? Бачу. Немає. Треба три кролячі лапки, як я не ошибаюсь, да? Блін, а де ж вона? Де ж я її знайду? Треба быстренько, поки не наступила ніч. Це кроляча лапка? Ні, це не кроляча лапка. Давай, опа, опа. О, все. Все. Слідущої ночі піду в заморозну зону. зону. Так, для чого я сюди прийшла? Об'ясняю. Це мої друзі. Звісно, я з ними не дружу, це оці от, які, які-небудь попадають. Тут вже це одна тільки часть, одна. Жаль, що тільки одна. Так от, я сюди прийшла, щоб подивитись обновлення, це от морозне. Піду сову агрить. Сова. Сова, олень. Ви де? У-у. У-у. Сова, ти мене чуєш? А, вона дерево робить. Блін, що таке? Я вже... О, дитина плаче. А ви ще одну дитину спасли? Чи що?
У мене тут тільки одна. Странно, хто це плаче? Так. В ту вот. Оп. Чи туди треба йти? Ну, що, що ти написала? Doesn't Bobby have is for me. Я не знаю англійський, пробач. А, так от треба йти. Хорошо. Сейчас будем отправлятись на зимню сторону. Вообще зимню сторону має бути видно. Ну, я бігу. А, не, я не бігу неправильно. А, ту сторону треба. О боже мій, я вже запуталась. двадцять днів. Мій великий превеликий рекорд. Бо я двадцять днів перший раз записую так. Побігли скоріше, поки я не замерзла. Так, все. А, ні, це не це. Що тут? А, дві треба лапки, ну. Вот. Так. Тепер буде не так холодно. Де тут є лисички? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Спокойно. Спокойно. Давай, оп-оп-оп-оп-оп-оп. А де, прости меня, пожалуйста, ваші шкури? М? Шкури не видаєте. О, сундук. Давай. Ламайся. Ой. Сундучок. Так, що ти в собі прячеш? Алмазик. О, у мене якраз нуль нуль алмазиків. Да. Треба буде. О, що тут таке? Я голодна. Хорошо. Нічого страшного, добіжу до костра. В принципі, я вже <laughs> подивилась цю от зимню сторону. Мало, конечно. Но уж так.
Що в мене там? А, я взагалі не для цього прийшла. Ладно, іт. Чуть погублю своє здоров'я. Ой, хто умер? Де? Де вона умерла? Стоп. Де? Я бачу. А це де? Це біля котельні? Ну, я хочу чуть попозже її вилічить, бо не хочеться біля котельні. Це хлопчик умер. Ну, я думаю, не зараз. Трішки подождать. Трішки попозже. Зараз його возродим. О, мені вже треба поїсти. Ну, бандажів у нас куча. От треба його спасати. Ну, все-таки, ой, я, я з нею піду. Сьогодні олень голодний. Боже. А, а. Ой, меня убил олень. Да. Мы уже втроем погибли. О, кстати, вот и він. Наверное, тоже от оленя умер. Почти що до нього добігла. Так, кстати, котельня. Так. Please help. Що случилось? Все, вона до нас біжить. Фух, зараз нас вилічить. Тепер мене. Давайте. Летіть.
Так. Ой. Да, надіюсь, мене вилічать. Ой, акуратно там. О, господи. Обратно, девочка, обратно. Я не можу сама бандаж взяти. Можу, конечно. Посидіти теж не можу. Нічого я не можу. Двигатись не можу. Треба тільки ждати чудного моменту. Так, ну я, конечно, перший раз зайшла. Та ми тут будемо довго лежати. Я так думаю, по крайней мере. Ну, а там скоро прийде чи ні? Хоч я так не думаю йти. Жаль, жаль. Що walk fast? Walk fast це хорошо. Чи ти нас возродиш? Це я не знаю. Ну, ребят, я думаю, на цьому я буду заканчивать, бо я перший раз зайшла. дев'яносто дев'ять ночей я постійно в Мірденді граю. Тільки зараз подожду чуть-чуть, щоб до тридцяти дійшло. У нас там одна дитина спасена, три чи дві кроваті. Чи буде двадцять п'ятий, ще три, двадцять восьмий, а може і тридцятий. Тому я зараз подожду, коли вже буде ніч. Ніч буде скоро. Я бачу. Ну, я подожду, коли буде ніч. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.